десяте липня у Житомирі в ефірі каналу С К один розпочинається інформаційний вечір. Свіжа добірка новин від наших журналістів просто зараз до вашої уваги. Мене звати Назарій Томчук, вітаю вас. Далі говоримо про таке. В Житомирській О Д А знову говорили про бурштин. У міськраді планують звільнити мешканців перших поверхів від сплати за користування ліфтами. Люди з інвалідністю перевірили доступність апеляційного суду. У Довжику започаткували естафету по збору коштів для воїнів. Про ці та інші новини далі. Прем'єр Арсеній Яценюк анонсував початок переходу з внутрішніх паспортів на ай ді-картки з наступного року. Про це він заявив на засіданні колегії Ем Ве Ес у п'ятницю, коли озвучував завдання до прикордонників та міграційної служби. Яценюк нагадав, що згідно з вимогами Є С у питанні встановлення безвізового режиму понад двадцять прикордонних пунктів пропуску України має підключити до баз Інтерполу вже до вересня поточного року. У вересні має бути закінчено з підготовкою як видачі біометричних паспортів, так і переходом на картку громадянина України з наступного року замість паспорта радянського стилю, сказав він. У свою чергу президент Петро Порошенко, який також був присутній на колегії, нагадав, що левова частка усіх цих заходів має бути зроблена до вересня, коли в Україну приїде спостережна місія Є С з питань безвізового режиму. Міністр економічного розвитку і торгівлі Айварас Абромавичус виступає за скасування податкових пільг для будь-яких видів бізнесу і адміністративних одиниць, включаючи вільні економічні зони, індустріальні парки. Про це він заявив на презентації економічної стратегії України в Києві, пише УНІАН. Ми вважаємо, що податкових пільг ні для кого не повинно бути. Вже минув час преференцій, привілеїв тощо. Донедавна у нас були преференції на ввезення енергозберігаючого обладнання. По цій лазівці заїжджало все, крім енергозберігаючого обладнання, сказав міністр. За його словами, єдині підходи щодо відсутності податкових пільг повинні стосуватись не лише окремих видів бізнесу, а й вільних економічних зон, а також індустріальних парків. Голова Житомирської О Д А пригрозив звільненням головам Ер Де А та правоохоронцям, якщо не буде стовідсотково закрите бурштинове питання. Про це він заявив сьогодні під час міжвідомчої робочої наради. Детальніше Яна Черпицька.
Не пройшло й два дні, як президент покликав всіх голів облдержадміністрацій переймати ініціативу очільника Одеської області та обмінюватись власними напрацюваннями. Як Сергій Машковський вже каже головам районних державних адміністрацій: не можете – пишіть заяви на звільнення.
Ніхто нікого не тримає, ніхто нікого не заставляє. Ви є, я є представником президента в Житомирській області, ви є його представниками, кожен в своєму, в своєму районі. Виконуйте всі свої функції. Основною функцією це є забезпечення законності та правопорядку.
Все це під час міжвідомчої робочої наради з питань протидії незаконного видобутку бурштину на території Житомирської області. За словами Сергія Машковського, президент України поставив чіткі завдання перед областю та дав тиждень на припинення незаконного видобутку бурштину, від якого потерпає не тільки природа, а й економіка регіону.
Проблема, яка займає дуже широку сферу, і, як я вже сказав, і залучення інвестицій до цього має значення, але це, я хочу наголосити, це перш за все відповідальність місцевої влади.
Голова Житомирської О Д А надав слово головам районних державних адміністрацій, аби ті прозвітували про результати чи заплановані дії, пов'язані з незаконним видобутком бурштину.
Давайте ми не будемо, я, я попередив, що це на першій нараді, перекладати відповідальність, що це не моє, це інших, не, тут не проходить цього. Сьогодні все, наша спільна відповідальність. Тому, значить, ініціюйте звернення, і щоб протягом двох тижнів до нашої наступної цієї було в мене конкретні дані.
Проте після ж першого звіту Олевського району, де робоча група зафіксувала, що видобуток з використанням техніки та помп відсутній взагалі, голова О Д А зазначив, що не вважає заяви про припинення видобутку бурштину такими ж оптимістичними. За його словами, цей час затишшя треба використати для того, аби дати можливість народним депутатам прийняти необхідні закони, аби легалізувати незаконний видобуток бурштину. Яна Черпицька, Світлана Дворак, телеканал С К один.
У міськраді мають намір звільнити мешканців перших поверхів від сплати за користування ліфтами. Таку ідею запропонував перший заступник міського голови під час прес-конференції із журналістами. Як це можна буде втілити в життя та що про це думають житомиряни, розкаже Марина Вишинська.
На сесії міської ради, яка відбудеться двадцять дев'ятого липня, на розгляд депутатів запропонують проект рішення щодо скасування плати за технічне обслуговування ліфтів для жителів перших-других поверхів. А ліфтовим компаніям, які витратять на утримання ліфтів кошти, буде компенсовано міським бюджетом більше півтора мільйона гривень. Окрім того, на сьогодні вже розроблено і утверджено тарифи для того, аби відмінити ліфтові картки. Знімальна група телеканалу С К один запитала у мешканців багатоповерхівок, чи хочуть вони повернутись до безкарткового проїзду на ліфтах.
Устраивает. И карточка, ну, дорого, сейчас все дорого.
А если отменят лифтовые карточки?
Ну, он будет ломаться постоянно, потому что будет ездить тому, кто не надо.
Ця ліфтова карточка, вона закінчується дуже швидко, і на місяць не вистачає її, треба поповнювати, виходить. А якщо членів сім'ї чотири, то треба чотири карточки.
Проти. А тому, що деруть за них, як за батька. Гроші не можуть нажертися ті наші кохані депутати.
Так, а що ж робити?
Нічого, відмінити, зняти депутати, відмінити карту.
Но все зависит от того, какой тариф и от какого количества членов семьи. Вот если я, допустим, лифтом пользуюсь одна, мне э, было выгоднее бы пользоваться лифтовой карточкой, только если бы она была дешевле.
Я хожу на всі етажі, я ж листоноша.
Так що я по всіх етажах хожу. І це взагалі, хто це придумав? Це тільки в нашому Житомирі, я чула, що тільки, тільки у нас таке придумали. Який розумник знайшовся.
Мешканці багатоквартирних будинків, в яких є ліфтові картки, повинні визначитись, чи вигідно їм користуватись цими послугами. Якщо ні, то жителі будинку зможуть відмовитись від користування послугою ліфтових карток. Марина Вишинська, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
Правоохоронці восьмого липня знайшли двохрічну дитину, яка зникла на Житомирщині ще тридцятого червня. Дитину забрала знайома матері, дівчинка перебувала в жахливих умовах. Детальніше Андрій Іванюк.
восьмого липня міліціонери знайшли на Львівщині дворічну Ріту Макаренко, повідомлення про зникнення якої надійшло до Брусилівського відділу міліції.
За інформацією заявниці, дитинку забрала знайома і до того, щоб звозити в зоопарк київський, і не повернула. Під час перевірки інформації було встановлено, що мати неналежно відносилась до дитини, і її знайома на ім'я Ганна взяла дитину, якоби щоб опікуватися нею, але вона весь час її повертала, а цього разу вона її не повернула. Дитина зникла ще тридцятого червня, але до органів внутрішніх справ звернення надійшло лише шостого липня.
Дитина жила у жахливих умовах, дівчинка практично не розмовляє, самостійно не ходить та не знає навіть основних продуктів харчування. До такого стану дворічну Ріту довела власна матір, яка раніше була позбавлена батьківських прав відносно старшого сина.
Дитина вже знаходиться в лікувальному закладі і вирішується питання щодо відібрання, спочатку відібрання дитини, а потім позбавлення матері батьківських прав і влаштування дитини в дитячий заклад.
Затримана, знайома горе-матері, заробітчанка із Закарпатської області, каже, що забрала дитину, бо не могла бачити, в яких умовах росте маленька Ріта.
То ночами її били. Це як вони спали там, якщо заплакала, то наливала в молоко мати її. Ну, і тітка та друга, що її сина посадили. Водку в молоко наливали, то її, якщо б занила чи ще щось, то били її, щоб вона спала. Що то за мама?
Правоохоронці продовжують розслідування розпочатого раніше кримінального провадження, у рамках якого з'ясовують усі обставини події та справжні мотиви зникнення дитини. Андрій Іванюк за матеріалами управління Міністерства внутрішніх справ України в Житомирській області.
Люди з інвалідністю перевірили доступність апеляційного суду. Вони піднялись по пандусу, спробували дістатись верхніх поверхів. Як у них все вийшло, дізнавалась Марина Вишинська.
Розпочали із двору, надали працівникам суду кілька рекомендацій і піднялись на верхні поверхи. Для гостей провели кількагодинну екскурсію кабінетами, коридорами, залами засідань, ліфтом і санвузлом.
Перш за все, ми починали, пройшли той шлях з колегами, які, які потрібно пройти людині, яка має бути, потрапити до суду. Це паркувальне місце, це вхідна група, це місце розвороту, це туалетна кімната, доступність, доступність коридорів, доступність кабінетів службовців, які тут знаходяться, доступність, не дай Бог, зали, От, але справа в тому, що в принципі тут людина себе почуває, я ж кажу, більш-менш комфортно.
Кінцевою точкою став п'ятий поверх. Після детального огляду приміщення суду гості дійшли висновку, що ідеального приміщення для інвалідів в Житомирі немає жодного. Апеляційний суд також частково доступний об'єкт.
Покращення доступності, в першу чергу, зараз ми займемося нашим персоналом для того, щоб визначені є відповідальні особи, які будуть займатися інвалідами, і от навики їхнього спілкування з такими особами. Це буде на сьогоднішнє перше наше завдання. По кількості людей небагато, але є в нас постійні такі клієнти, які буквально ну, через тиждень-два у нас бувають інваліди.
Приміщення апеляційного суду перевіряється на доступність для людей з обмеженими можливостями не вперше. Після попередніх зауважень працівники суду встигли понизити бордюр на прилеглій території, переобладнати туалет, визначили відповідальних осіб із роботою з інвалідами та розробили інформаційну папку зі стендів суду. Після останньої зустрічі роботи додалось. Марина Вишинська, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
У Довжику започаткували естафету по збору коштів для воїнів. Селяни танцями та співом вирішили збирати допомогу армії. Естафету передають іншим селам Житомирського району. Детальніше Яна Черпицька.
Ось таким танцем діти села Довжик розпочали акцію зі збору коштів для воїнів дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади.
Я вам скажу чесно, надивившись телевізора і всього того, що ми сьогодні у нас відбувається в країні, просто ми не мо- я не могла стояти осторонь того, щоб не провести цю акцію. Малюночки, потім підуть флешмоб, і ми хочемо, щоб цю естафету в нас прийняла Іванівська сільська рада.
Своєрідний флешмоб естафету під назвою «Ніхто крім нас» вирішили зробити, аби силами не лише однієї сільради допомогти українським захисникам, а цілого Житомирського району.
Бравши кошти просто в нашому клубі, це буде маленька частинка. А ми таке маленьке село задали це все всьому Житомирському районі.
Дітвора, яка прийшла, аби підтримати українських військових, розповідає, що вирішила долучитись, аби воїни знали, вдома на них чекають як на героїв.
Прийшла, щоб підтримати нашу дев'яносто п'яту бригаду.
Я намалював автомат в червоному колі на фоні українського прапора і написав «Скажи війні ні». Тому що я вважаю, що на даний момент війна не, ну, не є тим, що потрібно зараз займатися.
Тому що і ми живемо в цій країні, і інакше це неможливо. Ми любимо свою країну.
Жителі села Довжик урочисто передали естафету на флешмоб, прапор дев'яносто п'ятої бригади та опечатану волонтерами скриньку наступній сільраді.
Ми дуже вдячні, що ми, пі- е, ви починателі цієї естафети. Ми дуже вам вдячні. Ми будемо старатися, щоб у нас вийшло не гірше, ніж у вас, бо у вас вийшло дуже гарно.
Стійкості солдат, які нині обороняють українців від терористів, дивуються в усьому світі. Їх уже охрестили кіборгами за мужність та непереможність, але їм необхідна підтримка з тилу. Саме тому організатори флешмобу естафети серед сіл Житомирського району закликають всіх долучатись до волонтерських місій. Яна Черпицька, Юлія Парух, телеканал С К один.
Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Дякуємо, що ви разом з С К один. Залишайтесь з нами та гарних вам вихідних.
В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу. У студії працює Віктор Журавський. Вітаю. Збірна України вийшла до півфіналу чемпіонату Європи з волейболу серед спортсменів з вадами слуху. У Парижі за чоловіків грають одразу шестеро житомирян – Дейнека, Зеленський, Рейнкас, Бачурін, Цимовський та Завірюха. У жіночій збірній наша Ірина Ковальчук. У чоловічому чвертьфіналі наші волейболісти без проблем переграли поляків три нуль. Відтак у півфіналі на українців чекає збірна Турції. Українська жіноча збірна у чвертьфіналі розгромила команду Угорщини з аналогічним рахунком три нуль. Наступними суперницями наших спортсменок будуть також турки. Євген Коноплянка – гравець іспанської Севільї. Футболіст підписав з клубом чотирирічний контракт. Дніпро таки дозволив іспанцям офіційно представити Коноплянку пресі та вболівальникам, при цьому отримавши право на двадцять п'ять відсотків від суми майбутнього трансферу українця. У контракті Коноплянки прописана клаусула сорок мільйонів євро. Перша ракетка світу Серена Вільямс переграла росіянку Марію Шарапову у півфіналі Вімблдону шість два, шість чотири. Рахунок особистих зустрічей опоненток відтепер вісімнадцять два на користь американки. У фіналі Серена битиметься з іспанкою Гербин Мугурусою, яка здолала польську тенісистку Агнешку Радванську шість два, три шість, шість три. У чоловіків путівку до фіналу розіграють між собою Енді Мюррей з Роджером Федерером та Новак Джокович з Рішаром Гаске. Волейбол. Відкритий обласний турнір відбудеться одинадцятого липня у Житомирі у спортивному залі Житомирського національного агроекологічного університету. У змаганнях візьмуть участь як команди з Житомира, Житомир та Біоресурс, так і гості з Баранівки, Коростеня та Черняхова. Урочисте відкриття змагань заплановане на десяту нуль нуль. На цьому все. Слідкуйте за спортивним життям регіону країни та світу в ефірі телеканалу С К один. Будьте спортивними!